Поговоримо, все ж таки цікавить ваша думка з приводу відставки Залужного. Що з приводу цього ви думаєте і які надії на оновлення? От Зеленський сказав, що а, а, командування Збройних сил, воно оновлюється, буде оновлене. Е, ви не військовий експерт, я розумію, але тим не менше ми всі громадяни, да, і ми всі маємо свою думку а, з приводу і відставки Залужного, і нового командування. Які вони у вас?
Ну, <clears throat> ну, перше, я, можливо, не військовий експерт, а я, але я експерт в галузі українського мистецтва, творчості, знаю багато народних прислів'їв, знаю досвід народний, вивчав колись це на факультеті журналістиці, журналістики. Так от, серед інших прислів, які ми вчили, там було таке дивне, можливо, воно незнайоме нашій владі, воно називається «Коней на переправі не міняють». І от мені здається, що е, якраз м, те, що сьогодні відбувається, це спроба змінити коней на переправі. І причому в той момент, коли на цій переправі е, течія дуже сувора, дуже потужна, і те, що ми бачимо сьогодні в Авдіївці, е, коли всі пишуть про те, що останню дорогу важливу, яка була перебита, і одні кажуть, що там таке оточення, інші таке оточення, стратегічне, не стратегічне, це таке питання. Але ключове, що якщо ви порівняєте за останні три дні карти е, ситуації в цих регіонах, в тому числі в Новомихайлівці, в тому числі в Часовому Ярі, е, ви побачите, що в цей момент відбулося багато просувань московитів е, на фронті, достатньо в стратегічних напрямках. Ще раз, це не означає, що у всьому цьому винен Сирський, як е, багато хто пише, от Сирський не зміг справитись. Ні, питання не в Сирському і питання не в Залужному. Питання в тому, що до якогось моменту ситуацію контролював Залужний, який все знав, який все розумів, і в якийсь момент е, це почали контролювати інші люди. І в цей момент, от цей момент переправи, цей момент змін, е, коли е, було змінено два десятки генералів, які стояли на чолі армії, а тепер пишуть, що заміни відбуваються і далі. Грубо кажучи, командири бригад, які пішли на підвищення е, для того, щоб зайняти місце біля Сирського, звільнили свої місця для когось в своїх, на своїх місцях, а ті пересунулись туди. І оці процеси в руху одних викидають, тому що е, вони занадто підтримували Залужного, іншого під інших піднімають вгору, тому що вони дуже підтримували Зеленського. І оцей, оцей хаос, який почався в Збройних силах, він обов'язково на цьому, як мінімум, короткому проміжку часу буде корисний для, на, для нашого ворога.
Тому е, існує е, інші способи е, заміни менеджмента. Це поступовий зам-, замін, заміна, коли спочатку міняється перша особа, потім міняються зами потихеньку, потім всі інші. І це відбувається так в критичних моментах. В нашому випадку це типовий критичний момент, але зміни відбуваються зовсім не по тим правилам, які би мали бути. І у мене є підозра, що ворог цим скористається. І буде це все відповідальність, ще раз кажу, не на Сирському. Сирський не міг просто м, в одномоментно перехопити е, е, вміння керувати всім, тому що він же ніколи не був верховним головнокомандуючим, йому трошки треба все одно навчитися. А його заступники ніколи не були заступниками головнокомандуючих, їм теж треба трошки повчитися. І от поки всі будуть вчитися, ворог буде вигравати. На жаль, ми бачили цю саму історію в дев'ятнадцятому році, коли Зеленський, абсолютно щиро думаючи, що команда фотографів, музичних продюсерів і, значить, людей, які ніяк не пов'язані ні з економікою, ні з чим іншим, вони можуть прийти і швиденько-швиденько навести порядок в Україні. Я пам'ятаю, коли в дев'ятнадцятому році саме президентські вибори прийшли, всі сказали, ну, ви не хвилюйтесь, все-таки економіка іде у нас вже четвертий ріст, рік вгору, є великий запас потужності. Що би там Зеленський не робив, він не зможе все зіпсувати достатньо швидко. Тобто, поки він буде вчитися, економіка буде сама по собі рухатися вгору на старих здобутках, а потім, коли він навчиться, вже, значить, якось уже якась, і він щось може зробити хорошого. Але вийшло так, що вже в четвертому кварталі економіка почала падати. Тобто, ем, можна сказати, що що-що, а от е, руйнувати те, що вже зроблено, вони навчилися. І, на жаль, у мене таке відчуття, що вони зараз це хочуть повторити. Е, бо коли е, ми всі бачили, що Зеленський хоче звільнити Залужного, тому що Залужного великий рейтинг, тому що Залужний там дуже популярний і так далі. Це було зрозуміло, тобто це його технологія, він завжди так діє, він намагається усунути всіх впливових людей. А коли ми побачили, що слідом за Залужним він намагається зачистити всі збройні сили, от тут вже інша історія. На Заході пишуть, що Зеленський хоче сам контролювати е, поле бою. Е, ну, що таке контролювати поле бою? Це означає, що регулювати, коли наступати, коли відступати. І як наступи, так і відступи, вони мають ключове значення для е, стану суспільства. От, умовно кажучи, е, організуй кілька відступів, і люди вже готові до мирних переговорів. Організуй кілька наступів, і люди кажуть, ні, ні, ми не хочемо ніяких переговорів, нам треба е, наступати. І от е, те, що це регулюється, те, що це має значення, те, що це в ручному режимі робиться, воно не викликає сумніву, тому що, подивіться, з одного боку ми отримуємо інформацію про важкі події в Авдіївці, а з іншого боку, е, нам показують, як сьогодні е, потопили великий десантний корабель. І цей великий десантний корабель був потоплений саме сьогодні, саме в цей момент. Е, я абсолютно переконаний, для того, щоб е, перекрити інформаційно ту проблему, яка виникла ну, вчора, позавчора навколо ситуації в Авдіївці. Тобто бойові дії регулюються і регулюються інформаційно, регулюються подієво, і е, таке складається враження, що це вже не є війна з московитами, а це є бойові дії, які повинні так чи інакше впливати на наше українське суспільство. І в цьому найбільша біда. Тому що Зеленський, ем, як людина, яка ніколи, і, до речі, не тільки Зеленський, якщо ви подивитесь всю його команду, е, там і Єрмак, і, і це і прем'єр, і, і Стефанчук, і всі інші, вони ніхто з них ніколи не служив в армії, вони ніколи не були е, у війську, вони ж не мають жодного уявлення про те, як це працює. І коли люди, які ніколи не мали уявлення про щось разом, починають е, за щось відповідати, це викликає, ну, достатньо великі підозри в тому, що у них підходи до керування процесом не військові, а швидше політичні чи е, медійні, чи які завгодно. І, на жаль, ми це бачимо е, точно. Згадайте е, початок так званого великого контрнаступу. Е, про нього заявив рівно рік тому, десь там в кінці січня, е, Зеленський, і, і, і цей контрнаступ впливав на політичну ситуацію в Україні і в світі протягом півроку, поки він не почався. Тобто він мав дуже велике значення, про нього всього, всі говорили, е, всі підтримували Україну як, як такий, що наступ має ось-ось провести. І е, той наступ, якого не було, він, по суті, був е, частиною е, війни, він уже був, він був медійно засвідчений. І ще раз кажу, про цей наступ говорив не Залужний, про нього говорили чиновники Офісу президента, про нього говорив президент, ер ен бе о, міністр тодішній говорив, всі говорили про цей наступ, і він вже був частиною, так би мовити, ну, о, можна сказати, ПСО, можна сказати, фейк, можна сказати, е, інформаційною атакою, але він, він діяв. І е, Зеленський так само продовжує робити це зараз. Єдине, що йому заважає це робити ідеально, це військові, які е, не завжди охоче при-, пристають на його е, ідеї. І багато хто пише про тому, про те, що головна проблема Залужного була в тому, що він міг сказати Зеленському ні, або навіть не сказати ні, а просто не зробити те, що він сказав, розуміючи, що це безглуздо і це не має сенсу. А Сирський, схоже, буде робити все можливе для того, щоб виконати доручення президента. І е, так здавалося, принаймні, і так всі були в цьому впевнені в момент призначення. Але що відбувається з людьми, коли вони займають певні посади? Е, одні е, е, люди продовжують бути такими, як вони були, але певна частина вона змінюється, і вони е, починають відповідально ставитись до своєї посади і починають, як би це сказати правильніше, е, е, дорожити тим місцем, яке вони зайняли. І от мені здається, що е, ніхто не очікував, як я це розумію, від Залужного, що він буде жорстко опонувати президенту, бо якщо би президент підозрював Залужного в тому, що він його не буде сприймати як стовідсоткового начальника, то він би його точно не призначав, і, і цього швидше за все і не було до е, вторгнення. Але коли почалася зовсім інша історія, Залужний почав і поводитися інакше. Я розраховую на те, що і Сирський, е, розуміючи, що сьогодні на нього дивляться, якщо на Залужного дивились тільки з точки зору поразок і перемог, то у Сирського ситуація складніша. На нього будуть дивитися з точки зору поразок і перемог і порівнювати паралельно з віртуальним Залужним. Причому віртуальний Залужний завжди буде краще. От, і тому, якщо ви зараз подивитесь медійну стрічку, а якраз я сьогодні е, вночі так не дуже спалося, то я просто за добу за останню перечитав новини. Е, ну, Сирський згадується в кожній другій новині. Він поїхав, він сказав, він подумав, він зустрівся, він дав інтерв'ю, він не сказав, він не подумав, він не те. Тобто Сирський в кожній стрічці. Це ж про це про що говорить? Про те, що медійно Банкова знов створює кумира. Ну, тобто їм треба перебити хвилю негатива, їм треба, е, значить, е, довести, що Сирський дуже важливий, дуже корисний і дуже позитивний. Вони зараз його розганяють, а коли суспільство заспіває «Батько наш Сирський», у, о, на Банковій почнеться істерика, і вони знову будуть починати думати, на кого його замінити, тому що м, е, він буде занадто неприємний для них, бо рейтинг у нього буде занадто високий. А все чому? Тому що медійна складова ем, е, і рейтинги, вони важливіші, ніж результатні, результати дій. І це проблема, яка була раніше, і ця проблема, яка була з Залужним, і це проблема, яка буде обов'язково з Сирським. Вона інакше бути не має, тому що якщо ви подивитесь всі там попередні історії <clears throat> з різними там чиновниками, ну, наприклад, там Разумкова так само, теж, чи там ще якісь, тобто всіх, всіх так чи інакше звинувачували в тому, що вони замість того, щоб виконувати якісь функції, вони е, займалися самопіаром, як тоді казала Банкова. А от, а як можна займатися, не, ну, як можна не займатися, ну, як би сказати, як можна нехтувати тим, коли ти керуєш армією і щоб відмовлятися від спілкування з, з світовими журналістами? Ну ні, Сирський не, не, не відмовляється. Залужний неохоче давав інтерв'ю. Ми пам'ятаємо, що перша його велика стаття була через півтора року після початку війни, це в «Економісті». От, а Сирський вже зараз починає великі інтерв'ю давати. От німецька телекомпанія зробила велике інтерв'ю, і там дуже <clears throat> цікаво, який момент, на який я звернув увагу, що він пише, що в сім-вісім разів наші втрати менші, ніж російські, в сім-вісім разів. Це означає, що це він так оцінює діяльність Залужного, тому що це інформація дана все-таки не по результатам роботи Сирського, а по результатам роботи самого Залужного, тому що вона дана через кілька днів після відставки Залужного. І коли ми говоримо про наші втрати, які в сім разів чи вісім разів менше, ніж російські, це говорить про те, що от Сирський став начальником, він підбив підсумки того, що було на тому етапі. І е, як це буде далі, ми побачимо, чи вони будуть збільшуватися, як дехто підозрює, чи, чи все-таки е, та система, яка була закладена в Збройні сили, вона і не дасть можливість інакше е, діяти е, нинішньому керівнику. Ну, е, якщо коротко, якщо так уже підсумувати, то, е, як на мене, найбільша сьогодні проблема полягає в тому, що <clears throat> е, військові повинні знайти себе в цьому суспільстві, в якому вони не мають ніякого значення для влади. І от влада ними грається, влада зараз починає чистити всіх вертикально, хто заважає, когось рухати, когось опускати. І е, ці люди, які насправді е, мають бути на майбутнім нації, тому що вони зберегли націю сьогодні, тому що вони захистили країну, вони стають маріонетками в руках влади. І як зробити так, щоб, незважаючи на такі дії влади, продовжувати е, виконувати свої обов'язки, не думати про те, як би сказати владі свої негативні думки, оце, як на мене, дуже важливо, тому що боєць на передовій, він дуже, е, ну, якби загострене відчуття справедливості. І коли ти знаєш, що твого командира, який доклав максимум зусиль, е, замість того, щоб похвалити е, його, або знімають з посади як е, е, Залужного, або садять за грати як Червінського, то вони дуже нервово ставляться до е, е, співпраці з владою. А коли влада говорить про те, що військові не повинні взагалі цікавитися політикою, бути подалі від політичного життя, і що ми вже чули е, восени цього року, то е, це ще одна проблема, тому що, як на мене, е, саме ці люди, які сьогодні захищають Україну, вони і будуть основою політичного життя після закінчення війни, тому що саме завдяки ним е, живе країна. І мені здається, що в законі про мобілізацію, про який зараз всі розглядають, ключовим би пунктом було включити те, що кожен державний службовець, який буде братися на роботу, не може отримати посаду, якщо він не служив у війську або він не, не був учасником бойових дій. Так само балотуватися до органів влади так само не можуть ті, хто не був учасником бойових дій і хто не служив у війську. Якби це було прописано сьогодні в цьому законі про мобілізацію, я думаю, що це би більше вплинуло на е, розуміння ситуації, ніж потреби блокувати рахунки, виловлювати людей і все інше. Тому що саме цей би, ці би пункти дали розуміння про те, що влада бачить в наших захисниках людей, які далі будуть керувати країною, а не ті, які отримали пенсії, зарплати е, і побігли, розбіглися, куди вони хотіли. А ті, хто сидів в тилу, вони продовжують е, далі керувати світом і розказувати, що вони знають, як треба діяти.